Розпочата Росією війна знову принесла страшне горе у родину Шосткинської громади. Знову площа у Шостці здригається від ридань. Загинув ще один вірний син України – Вавелюк Сергій Володимирович.
Він народився травневої днини в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і став єдиною дитиною в родині. Перші сім років навчався у загальноосвітній школі номер вісім. Саме там хлопчик зацікавився футболом, відвідував секцію, брав участь у змаганнях різного рівня від місцевих до всеукраїнських і був нагороджений численними грамотами, медалями, кубками.
Сергій навчався у Глухівському педагогічному університеті. Весь вільний час присвячував футболу. Здобув чимало нагород. Сергієві дуже подобалась робота з дітьми. Кожного року влітку він працював у профілакторії «Лісний».
Трудову діяльність Сергій Володимирович розпочав з посади спеціаліста сектору молоді та спорту Глухівської райради. Також працював вчителем фізичної культури. Він одружився зі своїм університетським коханням Яною, і незабаром у подружжя з'явилася диво-дівчинка, донечка Полінка.
У дві тисячі вісімнадцятому році Сергій Вавелюк підписав контракт на військову службу в Національній гвардії України.
А з перших днів війни у складі Національної гвардії України боронив батьківщину. У квітні дві тисячі двадцять другого був переведений у Слов'янськ, згодом пройшов військове навчання у Великій Британії. У серпні дві тисячі двадцять третього року родина Вавелюків раділа короткотривалій відпустці Сергія. Він уникав розмов про війну та ніби намагався просто набутися з рідними.
Восени дві тисячі двадцять третього військову частину, де служив Сергій, перевели на Куп'янський напрямок. Захисник мужньо протистояв ворогові на Харківщині.
двадцять першого січня цього року старший кулеметник батальйону спецпризначення «Донбас», молодший сержант Сергій Володимирович Вавелюк прийняв свій останній бій. Він отримав тяжкі комплексні поранення, і побратими встигли витягти Сергія з поля бою. А ще почути від нього слова: «Як же будуть мої дівчата?» І ці слова виявилися останніми. На жаль, отримані поранення були несумісні з життям. І тепер герою навічно тридцять один.
Відповідальний, талановитий, надійний, готовий прийти на допомогу, але водночас цілеспрямований. Саме таким пам'ятають Сергія Вавелюка вчителі школи, де він навчався.
Сережа був чуйним психологом.
Але обставини склалися так, що професію довелося змінити, і він став військовим. І все цей час з гідністю захищав кожне наше життя. Такий молодий, повний сили і енергії, він ще так багато міг би зробити для своєї родини, для нашої з вами країни. Але, на жаль, не судилося. Не здійснилося багато його мрій. Ми будемо тебе, Сережу, пам'ятати завжди таким же добрим, позитивним, щирим, завжди з посмішкою на устах. Доземний уклін батькам і родині за вашого сина. Вічна і світла пам'ять про героя нехай надають вам сили жити далі.
Сергій Вавелюк до останнього стояв на захисті батьківщини. Мужній воїн віддав за Україну найдорожче – життя.
Сергій – це справжній воїн, справжній захисник батьківщини, України, нашого мирного неба. Дуже важко говорити, дуже важко говорити, бо цей військовослужбовець проходив військову службу в нашому підрозділі, був взірцем, дуже любив він спорт, футбол. Коли почалась війна, він зустрів ворога на Чернігівщині. Далі був переданий до військової частини та приймав активну участь у бойових діях. Він завжди залишиться в нашому серці, в наших думках, спогадах. Це справжній воїн, справжній чоловік. Слова вдячності батькам, родині загиблого воїна. Слава Україні! Героям слава!
Війна забирає найкращих, несучи в родину українців невимовний біль та горе.
Сергій загинув як справжній воїн, як справжній герой, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Слава герою! Ми ніколи не забудемо його подвиг. Слава Україні!
Тепер він оберігатиме своїх рідних з небес. Герої не вмирають, вони живуть і в пам'яті всіх тих, хто знав і любив їх.
Дуже молоді люди покидають нас, відходять до Господа. Але ми будемо їх пам'ятати і молитимемось за них. Бо вони сміливо пішли захищати нас від ворога, і вони віддали життя своє за нас. Ми дуже вдячні їм всім. Пам'ятатимемо їх, бо без пам'яті майбутнього існувати не може.
Вічна пам'ять і вічна слава герою!
Віддати шану мужньому захиснику України прийшли близькі, друзі, знайомі, бойові побратими та вдячні земляки. Присутні поклали квіти до останнього прихистку героя. Схиливши голови в скорботі, вони провели Сергія Вавелюка дорогою слави та вічної пам'яті. Дуже високу ціну українському народові доводиться платити за свободу. Пам'ять про тих, хто поклав життя на вівтар незалежності батьківщини, вічно житиме у серцях всіх, хто їх знав.